Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3067 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 249 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 36, 11, 4, 40, 23. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7999 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 62, 73, 70, 72, 51, 52, 39, 58, 75, 34, 67, 2, 79, 37, 33, 12, 80, 64, 5. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6852 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
0, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!